Якщо ви шукаєте корпус для високопродуктивної системи, тоді варто придивитися до моделей із достатком простору для встановлення потужних комплектуючих та якнайкращими можливостями для їхнього охолодження. Все перелічене властиве COUGAR Airface ECO R G B Black, про тестування якого ми й розповімо у даному відео. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся і приводьте друзів. Так от, COUGAR Airface ECO R G B Black має відчутну ціну у шість тисяч гривень. У нього помістяться відеокарта завдовжки до трьохсот вісімдесяти міліметрів, повітряні процесорні охолоджувачі заввишки до ста дев'яноста міліметрів та ер ес о формату триста шістдесят міліметрів. Додаткове охолодження покладене на пару ста вісімдесятиміліметрових пропелерів за передньою панеллю та один ста двадцятиміліметровий на тильній стінці. І це лише верхівка айсберга. Тож далі ми плануємо пірнути глибше і розшукати інші приховані опції та переваги, яких тут справді чимало. Коробка з корпусом має чималі розміри та вагу понад одинадцять кілограмів. На місці вирізи ручки, таблиця з характеристиками та перелік основних особливостей. А судячи з наліпки, це пакування уніфіковане одразу для чорної та білої версій корпусу. Разом із ним поклали ще дві невеликі коробки, в яких ми знайшли пару напрямних для встановлення ер ес о або пропелерів на передній панелі, набір одноразових стяжок, стійок і гвинтів та посібник користувача. Корпус COUGAR Airface ECO R G B Black отримав чималі розміри чотириста вісімдесят на двісті сорок на п'ятсот дев'ять міліметрів та масу дев'ять і дев'ять десятих кілограма. Останній показник свідчить про використання досить товстого металу. Впізнаваності йому додає передня панель, вкрита майже двома сотнями вентиляційних отворів, лише чотири з яких є суто декоративними. Їхня конічна форма обрана не випадково, вона базується на термодинамічних принципах, що дозволяють досягти максимальної ефективності повітряного потоку при невеликих витратах енергії. За ними, у свою чергу, ховається зручний в обслуговуванні пиловий фільтр, який витягується за гумовий язичок із фірмовим логотипом. Якщо зняти пластикову панель, що кріпиться за допомогою чотирьох горизонтальних засувок, то відкривається вид на два величенькі ста вісімдесятиміліметрові вентилятори. Вони підтримують шим регулювання швидкості обертання в широкому діапазоні від трьохсот до тисячі двохсот обертів за хвилину. Крім того, світлі лопаті вказують на наявність адресної лед підсвітки. За бажанням, за допомогою комплектних кріплень вертушки можна замінити на три ста двадцяти або два ста сорока міліметрові. Також сюди поміститься радіатор ер ес о довжиною до двохсот вісімдесяти — чотирьохсот шістдесяти міліметрів.
Усі кнопки, індикатори та роз'єми розміщено у верхній частині передньої панелі. Тут є один ю ес бі три два Gen два Type-C, пара ю ес бі три нуль, комбінований три з половиною міліметровий аудіопорт, кнопки ел і ді та увімкнення з білим індикатором живлення. До речі, ця панель знімна. За потреби її можна замінити на заглушку з логотипом виробника, розташовану біля лівої передньої ніжки. Перенесення під ліву боковину роз'єми та кнопки завжди будуть під рукою, якщо корпус встановлено на столі. Що ж до верхньої панелі, то більшу її площу займає магнітний пиловий фільтр. Під ним, у свою чергу, передбачені отвори для монтажу тріо ста двадцяти чи дуету ста сорока міліметрових пропелерів або ж радіатора ер ес о. Єдине обмеження – трьохсотшістдесятиміліметровий радіатор можна встановити один або на передній, або на верхній панелі. Тоді як охолоджувачі довжиною двісті вісімдесят міліметрів і менше можна одночасно використовувати в обох локаціях. Відповідний додатковий простір є і над материнською платою. Вивести нагріте повітря за межі допоможе тильний ста двадцятиміліметровий вентилятор з можливістю регулювання положення по висоті. Крізь його світлі лопаті буде пробиватися лед підсвітка, а сам він є досить тихохідним. Швидкість складає тисячу обертів за хвилину, без можливості шим регулювання. За бажанням, замість цієї вертушки можна встановити ста сорокаміліметрове рішення або радіатор односекційної водянки. Нижче розташовано сім слотів розширення з багаторазовими перфорованими заглушками. До речі, відкрутивши чотири гвинти по периметру, їх усі можна повернути на дев'яносто градусів для встановлення відеокарти у вертикальному положенні. А в самому низу розміститься блок живлення формату ATX. Він зможе утримувати свіже повітря через перфорацію на дні корпусу. На місці пиловий фільтр та чотири високі тридцятиміліметрові пластикові ніжки з м'якими накладками. Що ж до боковин, то одна із них – це металевий лист завтовшки нуль вісімдесят два міліметра. Інша виготовлена з чотирьохміліметрового скла, поміщеного між сталевими напрямними. Обидві бокові панелі фіксуються у верхній частині і відкриваються внизу. У той же час для більш надійного їх кріплення у тильній частині корпусу використовуються фігурні гвинти. Всередині COUGAR Airface ECO R G B Black нас зустрічає цілком звичне компонування з достатком вільного простору зверху та тунелем у нижній частині. Сюди помістяться навіть материнські плати форматів E A T X та C E B, не кажучи про компактніші. У піддоні передбачено виріз для зручної заміни процесорного охолоджувача, а зверху й на тунелі знизу присутні отвори для непомітного підведення кабелів до плати. А ще на тунелі є отвори кріплення райзера для вертикального встановлення відеокарти. Проте цей елемент доведеться придбати окремо.
А от на піддоні розташований інший корисний елемент – кронштейн із фігурним гвинтом для фіксації габаритної відеокарти. Його можна переміщувати по висоті, а планку для його кріплення встановити ближче до передньої частини корпусу. До речі, з'єднання трьох комплектних вентиляторів між собою не передбачене, тому для подачі живлення на них доведеться використати три окремі конектори на материнській платі. Позаду піддона також є чимало цікавого. Так, для охайного кабель-менеджменту тут наявні три стяжки-липучки. Крім проводів від блока живлення, вони допоможуть впорядкувати й низку інших кабелів, зокрема фронтальної панелі, які отримали більш ніж достатню довжину сімдесят сантиметрів. Позаду піддона передбачено два посадкові місця для двох з половиною дюймових накопичувачів. Вони закріплюються за допомогою комплектних гвинтів, а доступ до них дуже зручний. Ліворуч присутня плата з контролером роботи лед підсвітки. Для подачі напруги на неї використовується тридцятисантиметровий кабель із роз'ємом живлення сата. У свою чергу набір вихідних конекторів дозволяє під'єднати до шести вентиляторів. Перемикання режимів підсвічування здійснюється поступовим натисканням кнопки на фронтальній панелі. Всього їх п'ятнадцять, райдуга, сім динамічних і сім статичних варіацій. Тунель знизу дозволяє встановити блок живлення довжиною до ста дев'яноста міліметрів, а ближче до передньої панелі розташований кошик для двох жорстких дисків формату три з половиною дюйма, який фіксується одним фігурним гвинтом, тож діставати його доволі зручно. Завдяки достатньому внутрішньому простору монтаж системи виконується без яких-небудь труднощів. Всередині COUGAR Airface ECO R G B поміститься відеокарта довжиною до трьохсот вісімдесяти міліметрів, але це за умови демонтажу фронтальних вентиляторів. Втім, позаду тестової Palit GeForce R T X тридцять дев'яносто Gaming Pro O C довжиною двісті дев'яносто чотири міліметри ще залишається чимало вільного простору. А це і без того досить габаритний відеоадаптер. У свою чергу повітряні процесорні охолоджувачі можуть мати висоту аж до ста дев'яноста міліметрів. Укладання кабелів позаду піддону також відбувається просто і зручно. На додачу корпус прикрашає адресна лед підсвітка трьох вентиляторів, яку за бажанням можна синхронізувати із світінням інших компонентів. Для проведення тестів ми зібрали отаку систему. Процесорна ер ес о працювала при максимальній швидкості вентиляторів дві тисячі двісті обертів за хвилину. Швидкість обертання вертушок відеокарти ми обмежили на значні сімдесят відсотків. А три комплектні корпусні вентилятори обертались на максимальних тисячі обертах за хвилину. До речі, звук від ста вісімдесяти міліметрових пропелерів був вищий за середній і все ще відносно комфортним.
Тильний вентилятор обдуває зону ві ар ем, завдяки чому її нагрівання в тесті еф пі ю Stress Test у ей ді шістдесят чотири на цілих одинадцять градусів менше порівняно з відкритим стендом. У випадку з іншими складовими різниця становить максимум три градуса на користь останнього. У бенчмарках три ді Mark TimeSpy та FurMark ситуація дуже схожа. В корпусі зона ві ар ем прогрівається на дев'ять-десять градусів менше, а решта складових системи максимум на ті ж три градуса холодніші на відкритому стенді. Отже, завдяки достатку перфорації внутрішньому простору та ефективним комплектним вентиляторам, усередині цього корпусу добре почуватиметься практично будь-яка система. На відміну від багатьох сучасних корпусів акваріумів, COUGAR Airface ECO R G B Black створювався з акцентом насамперед на ефективне охолодження. Так, передня панель отримала конічні вентиляційні отвори та пару великих ста вісімдесятиміліметрових пропелерів з шим регулюванням швидкості обертання. Завдяки цьому потужна тестова система почувала себе у ньому цілком комфортно, а температури комплектуючих в корпусі майже не відрізнялися від значень на відкритому стенді. Але на цьому список його переваг далеко не закінчується, адже виробник, очевидно, прагнув наділити пристрій цілим рядом опцій. Так, передня панель може похвалитися швидкісними інтерфейсами ю ес бі три два Gen два Type-C та парою ю ес бі три нуль. Ба більше, за потреби її можна переставити до нижньої частини лівої боковини, що зручно при розташуванні системника на столі. Також ця модель підтримує по парі пристроїв формату три з половиною та два з половиною дюйми з досить зручним їх встановленням та демонтажем, трьохсотвісімдесятиміліметровий відеоадаптер, ста дев'яностоміліметровий повітряний процесорний кулер, ста дев'яностоміліметровий блок живлення та трьохсотшістдесятиміліметрову ер ес о на передній або верхній панелі. Підтримати габаритну відеокарту допоможе відповідний кронштейн на піддоні, а за бажанням її можна встановити у вертикальному положенні. Є в COUGAR Airface ECO R G B також необхідні пилові фільтри і ар джі бі Hub з п'ятнадцятьма режимами світіння. Тож підсвітка вентиляторів буде тішити очі користувача крізь скляну боковину. Ну і загалом цей корпус залишив дуже позитивне враження і цілком може стати гідною основою навіть для топової системи. А чого вам у такому корпусі не вистачає? Чи все є і навіть з запасом? Пишіть свої враження у коментарях. Не забувайте підтримати просування вподобайкою, перевірте підписку на канал і радьте його друзям. До наступних відео. Слава Україні!